Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде розпаковка з польського сайту SINSAY. Ось така в нас посилочка, йшла вона доволі швидко. Десь за п'ять днів вона вже прийшла. А наразі хочу подякувати всім, хто дивиться моє відео попереднє. Ставте лайки, коментуйте, а хто ще не підписався, то підписуйтеся на мій канал. Так, ось стільки в нас речей. Давайте будемо дивитися. Так. Так, це в нас штани спортивні. Так, ну ви не повірите, але ці штани ми купили за шістдесят дев'ять гривень. Просто. Ось такі у нас вони емочка. Це. Так, давайте я зроблю заміри. Вони, я бачу, що вони такі будуть оверсайз. Так, тут у нас з вами є двадцять сім сантиметрів. Посадка є висока, тридцять п'ять сантиметрів. Тут є у нас тридцять шість сантиметрів. Так. І тут у нас є шістдесят сім сантиметрів. Тобто за шістдесят дев'ять гривень ми ось такі штани купили. Так, ось це у нас вперед, тут два карманчика. Тут є трошки фліска. Як за таку ціну, то це взагалі клас. Мені дуже подобається. Особливо мені подобається ціна. А, але як вони носяться будуть? Ну, зрозуміло, що ви їх не будете носити а, дуже багато часу, але чому б ні? Так, це в нас піжамка. Ой, яка вона м'ягесенька прям. Так, щось не можу вам показати. Давайте так, спочатку вверх дивимося. Так, вона має бути оверсайз. Це у нас розмір есочка. Тут можна собі затягувати або ні. Так, але вона реально м'ягесенька, але мені от не подобається вже, бачите, є затяжечка. Так, піжамку ми взяли за двісті п'ятдесят гривень. Ми все це брали на розпродажі. І нагадую, що в описі я залишу для вас силочки. Тут у нас є п'ятдесят три сантиметри.
Висота в нас є двадцять один, тобто вона буде трошки вкорочена. І ось такий рукавчик у нас є сорок шість сантиметрів. Вона дуже приємна, прям така м'ягесенька. Мені подобається. І давайте глянемо склад. Навіть дуже цікаво, який тут склад, бо прям вона така прикольна по якості. дев'яносто п'ять поліестер і п'ять еластан. Хм, дуже дивно, що навіть немає нічого натурального. Ну, п'ять відсотків еластану, якщо тільки. Так, це в нас розмір есочка. Так, тут у нас резинка. Так, давайте зроблю тут заміри. Так, тут у нас є тридцять три сантиметри, висота у нас є двадцять сім. Тут є у нас дев'ять, дев'ять, двадцять, двадцять два. Думаю, щось дев'ять маловато. Так. І висота у нас є шістдесят, сімдесят сантиметрів є. А, мені вона подобається, бо вона доволі м'якенька, але те, що тут дев'яносто п'ять відсотків еластану, то, мабуть, спати буде дуже жарко. Так, ми дивимося далі. Так, у нас худі. І увага, ціна цього худі. Це новий худі на SINSAY. п'ятдесят п'ять гривень. Ціна за худі. Розмір емочка у нас тут є сорок вісім сантиметрів. Так, тут є тридцять, тридцять чотири сантиметра. Ось така худі за п'ятдесят п'ять гривень. Я, ну, я навіть не знаю, ви, мабуть, навіть на секонд-хенді за п'ятдесят п'ять гривень не купите наразі худі. А тут, уявляєте, нове худі, ось таке ми купили за п'ятдесят п'ять гривень на SINSAY. Вона також є на флісіку. А, якість, мені здається, що трошки краще, ніж в штанах, бо виглядає так вона більш якісна, але ж ви маєте розуміти, що це SINSAY і це якість не прям топ, а зато ціна тут топ. Ось такий в нас худі. Ми дивимося з вами далі, що у нас тут є. Так, тут у нас білий светр. Ми його купили за двісті тридцять гривень. Доволі класний по якості. Так, тут у нас є сорок сантиметрів, сорок один навіть. Це у нас розмір ікс ес.
А, так треба краще, тридцять вісім сантиметрів тут є. І бачите, він трошки донизу а, зменшується, тут є тридцять два сантиметри. Ось тут класні такі а, рукавчики, мені подобається, виглядає офігенно і а, така в'язка прикольна. Зараз вам поближче покажу ось такий. Так, давайте подивимося. Він не дуже теплий, але зараз ми подивимося склад. У нас сімдесят віскоза, тридцять поліамід. Дуже класний склад і дуже недорого ми його взяли. А ці рукавчики це взагалі дуже прикольно. Так, а ми дивимося з вами далі, що в нас тут є. У нас ще один а, светрик. Це ми вже так закупилися, так закупилися. Так, це розмір ікс ес. Він тягнеться, але а, в порівнянні з попереднім, то тут явно є різниця в розмірі, бо тут, ну, але він і тягнеться дуже класно, бачите, як він розтягується. Так, давайте зроблю заміри. Цей светрик ми взяли за двісті п'ятдесят одну гривню. Так, тут у нас є тридцять сантиметрів. Тут є тридцять, тридцять шість сантиметрів. Ось такий він джемперочком, розмір ікс ель. Давайте поближче покажу вам, як він виглядає. А також, якщо так брати на ощуп, то він начебто непоганий. Так, значить, в нас тут є з вами сімдесят віскоза і тридцять поліамід, так само, як і попередній склад, але ну, досить класно мені подобалось. Так, в нас тут є шльопанці такі. Ми вже такі брали, мені здається, що були такі бускові. Так, але був розмір сороковий. Це в нас тридцять дев'ятий розмір. Так, тут у нас є з вами двадцять шість сантиметрів, якщо повністю брати, якщо брати звідси. І до сюди у нас є двадцять чотири сантиметри. Ось такі у нас домашні, а можливо і не домашні. Це вже як подивитися, тридцять дев'ятий розмір. Дуже класний колір, зелененький мені. Вони сподобався. Так, що у нас тут є таке? Щось не бачу, де його відкривати.
Так, це в нас має бути органайзер. Ось такий органайзер вам в шкафчик. Взагалі, в Sinsay показувала, що в цей органайзер ви собі складаєте ось так взуття. Ну, тобто це було заявлено так в Sinsay. Але я думаю, сюди можна складати все, що завгодно. Можна не тільки в шкаф повісити, наприклад, у ванну, і складати собі там якісь кремчики і щось таке. А це ми купили за сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий у нас органайзер. Недорогий. Давайте подивимося. Так, тут що у нас є? Так, це у нас сто десять, дев'яносто поліестер і десять айрон. Так, ось такий у нас він. А давайте, можливо, зроблю заміри, якщо когось зацікавить, щоб розуміти, який він є. Так, значить, тут у нас є, ну, скажімо так, майже сорок, це тридцять дев'ять з половиною. Так, і тут у нас є сімдесят вісім сантиметрів. Ось такі з вами у нас були сьогодні покупочки. І наразі хочу вам сказати дякую. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових розпаковок. Па-па!